Щороку, аби співпережити муки та терпіння Христа, доєднатися до хресної ходи напередодні найбільшого християнського свята Воскресіння Господнього, до Марійського духовного центру у Зарваниці приходять сотні вірян.
І ми сьогодні разом з Марією будемо щиро молитися. Сльозами благати Ісуса: Ісусе, зглянься над ненькою Україною. Ісусе, змилосердись над нашим народом. Ісусе, нехай той хрест, який ми несемо разом з тобою, тільки це кінчилось Голгофою і Воскресінням, так і Україна воскресне, Україна переможе.
Всі охочі самі або разом зі священниками могли піднятися символічною хресною дорогою, роблячи через кілька метрів невеликі зупинки. Таких зупинок станцій чотирнадцять, і кожна з них символізує епізод хресної дороги Ісуса. Перед початком ходи – благословення від архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівської У Г К Ц Василія Семенюка.
Господи, благослови нам цю хресну дорогу. Благослови наші молитви, наші благання. І просимо Тебе, дай найскорше перемогу.
Священники почергово несли ікону Матері Божої Зарваницької. Під час зупинок зачитувалися уривки страсних євангелій, віршовані розважання та страсні пісні, а семінаристи Тернопільської семінарії театралізовано відтворили дорогу терпінь Ісуса Христа, починаючи від його засуду перед Синедріоном і до розп'яття на хресті. Хресний хід є давньою традицією християн всього світу, починаючи зі Старого Завіту. Хресна хода – це урочиста процесія, де головним є Великий Хрест. Хрест як символ розіп'ятого Ісуса за наші гріхи.